Любі друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас математика. Ми вже з вами дорослі, вже майже-майже виросли, тому багато знаємо. Тож я пропоную вам пограти в різні ігри та відгадати математичні загадки. Давайте всі будемо слухати уважненько, думати і відповідати.
Наш знайомий сніговик. Він має дуже відповідальне завдання. Королева Зима наказала привезти йому гарні крижинки, щоб поновити і прикрасити свій льодовий палац. Сніговик дуже занепокоївся, тому що сильна хуртовина засипала все навкруг снігом, і знайти гарні крижинки дуже важко. Тому він просить нашої допомоги. Щоб знайти крижинки, нам треба виконати багато різних завдань. Ви готові? Тоді в путь. Перше завдання – порахуй сніжинки. Спочатку прямим, а потім зворотнім рахунком. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер зворотнім рахунком. Починаємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, одна. Молодець! Ось перша крижинка. А зараз треба допомогти сніговичку підібрати стільки крапочок, щоб вийшли цифри в кружечках. Отже, чотири – це один і три. Вірно. чотири – це два і два. три і один. Молодець. п'ять – це один і чотири. Вірно. два і три. Так. три і два. чотири і один. Правильно. Число шість – це один і п'ять. Ставимо п'ять крапочок. Так, два і чотири. Ставимо чотири крапочки. три і три.
Чотири і два, п'ять і один. Молодець! За виконане завдання наступна крижинка. Порахуй звірят та їхні запаси. Постав цифри та знаки. Скільки зайчат? П'ять. А скільки морквин? Сім. Який знак ставимо? П'ять менше від семи. Скільки білочок? Шість. А жолудів? Чотири. Шість більше за чотири. Скільки їжачків? Три. А скільки грибочків? Теж три. Три дорівнює трьом. Молодець! Тримай наступну крижинку. Поглянь на сніговичків і вибери фігури, з яких вони складаються. Перший – круг і трикутник. Другий – два квадрати. Правильно. Третій – трикутник і круг. Вірно. А тут перший – круг і квадрат. Другий – трикутник і квадрат. Третій – два круга. Молодець! Правильно виконав завдання. Тримай крижинку. Зараз треба порахувати запаси звірят та поставити відповідну цифру. Скільки жолудів? Чотири. Скільки морквин? Дві. Скільки ягідок? Сім. Правильно. А грибів? П'ять. Скільки горішків? Шість. А шишок? Три. Вірно. Скільки горішків? Так, вісім. А скільки діжок з медом? Вірно, одна. Скільки ягідок малини? Сім. Правильно. Скільки мухоморчиків? П'ять. А яблук? Чотири. Вірно. Скільки насінинок?
Так, дев'ять. Молодець. Тримай наступну крижинку. А зараз нам потрібно допомогти пінгвінам вставити пропущені цифри. Отже, один є. Далі два. Правильно. Три, чотири, а потім п'ять. Вірно. Шість, сім. Далі вісім і дев'ять. І остання цифра десять. Молодець. А тепер в зворотньому порядку. десять, потім дев'ять, вісім, сім. Наступна шість, п'ять є, потім чотири, три є, далі два і остання один. Молодець, ти виконав завдання. Тримай свою крижинку. А тепер будемо допомагати білочці. Їй потрібно дістатися до свого будинку. Нам потрібно розставити стрілки в правильному напрямку. Перша стрілочка буде показувати вниз. Потім знову вниз. Далі вниз і вправо. Потім вправо. А далі вправо і вгору. Наступна вгору, наступна вгору, наступна вгору, а далі вгору і вправо. Слідуюча вправо, потім вправо і вниз, і остання вниз. Молодець! Нарешті білочка дісталася до свого будиночку. А тобі за це завдання наступна крижинка. Давай тепер порівняємо числа та поставимо відповідні знаки. два і чотири. два менше від чотирьох. чотири і чотири. чотири дорівнює чотирьом. шість і чотири. шість більше за чотири. Вірно. А тепер шість і п'ять. шість більше за п'ять. два і п'ять. два менше від п'яти. п'ять і п'ять. п'ять дорівнює п'яти. Молодець. шість і шість. шість дорівнює шести.
Шість і три. Шість більше за три. Чотири і шість. Чотири менше від шести. Молодець! Тримай наступну крижинку. Допоможемо гномику знайти подарунки з відповідними числами сусідами. Число чотири. Три і п'ять. Вірно. Число три. Два і чотири. Молодець. Число п'ять. Чотири і шість. Вірно. Число шість, п'ять і сім. Завдання виконано. І ось наступна крижинка. А зараз сніговик хоче погратись у гру схованки. Де зараз сніговик? Перед ялинкою. А тепер за ялинкою. Тут біля ялинки. А тут між ялинками. Вірно. І ось твоя наступна крижинка. Нарешті всі крижинки зібрані, і сніговик поїхав до снігової королеви. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бувайте здорові!